сто відсотків держслужбовців найвищого рівня до дві тисячі двадцятого року мають вільно володіти англійською, а сімдесят п'ять відсотків випускників вітчизняних шкіл розмовлятимуть двома іноземними. Нині на Буковині офіційно відкрили Рік англійської мови. Розпочався він з концерту у Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини». Маленькі городяни читали вірші та виконували відомі пісні як українською, так і англійською мовами. А згодом на базі ресурсного центру «Вікно в Америку» при обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка відбулась урочиста академія. Сприяти вивченню англійської в Україні будуть С Ш А. За їх фінансової підтримки в інформаційних центрах по всій країні є вже чимало книг та підручників. А ще працюватимуть іноземні волонтери.
We fund native English speakers from the United States and encourage Americans who are already in Ukraine to visit the Windows on America Center.
Ми спонсоруємо людей, для яких англійська мова є рідною, з Сполучених Штатів Америки, і вони відвідують такі центри «Вікно в Америку».
Куруватимуть процес популяризації англійської в Україні представники програми Go Global.
вісімдесят відсотків інформації в інтернеті опубліковані саме англійською мовою. Тобто для того, щоб дізнаватися про світ, для того, щоб інтегруватися в світ, нам потрібно знати англійську мову. Хочемо привернути увагу українців до то-, до того, що дає знання англійської мови.